Ви можете легко комусь сказати "ні", без почуття провини, без якихось сумнівів, без, знаєте, якоїсь ніяковілості, бо це дуже якось неприємно, вічливою ж людиною треба бути чемною, не можна відмовляти. Звідки це все? Ну, звісно, всі батьки хочуть слухняних дітей. І це відбувається у різні способи. Хтось погрожує, хтось карає за не ту поведінку, яку хоче бачити у дитини, а хтось аргументує. Мені часто батьки кажуть, я не совок, я зовсім інакше, я не так, як мої батьки зі мною. Я аргументую, я доводжу дитині, чому так треба зробити, а не інакше. Я запитую, а у дитини є можливість в кінці вашої аргументації ні сказати? Батьки дивуються і кажуть, так я ж аргументую, чому так треба зробити? Я кажу, ну, значить, всі батьки хочуть слухняних дітей. А ще згадуйте, будь ласка, нас в дитинстві хвалили за слухняність, за те, що ми поступилися на вулиці комусь іграшкою. О, хороша дитинка. Не за те, що ми сказали, я не хочу давати, бо одразу кажуть, ти що, жадібний? А ось давай поміняємося. Ну, тобто шансів, розумієте, ото відстояти нема.